Добрий вечір, шановні друзі. Я вдячний, що ми з вами зараз зустрічаємося, за те, що ви відгукнулися на те, щоб ми продовжили наші перемовини. Я думаю, що така форма, вона більш результативна. Хочу сказати, що всі ці дні, а вони були непростими, після наших контактів і в режимі такого овального столу, і в режимі робочих контактів з кожним із вас, ми намагалися знайти раціональне зерно в тих умовах, в яких ми з вами знаходилися. Сьогодні ви бачите, що, в принципі, той алгоритм, який ми з вами тоді започатковували, він все-таки дасть можливість і на центральному рівні вийти з тієї колосальної кризи, в яку ми всі попали. Я думаю, що ми зараз вже не будемо обговорювати питання, хто більше винен, а хто менше. Ми це вже обговорювали. Ну, по крайній мірі, з Петром Васильовичем ми такі певні розмови вели, хай вони там і на ходу. Сьогодні я б хотів, щоб ми обговорили питання все-таки приміщення сесійної зали. І я, як представник тут виконавчої влади, повинен зробити все для того, щоб ми з вами з цієї ситуації вийшли, ну, по-перше, з гідністю з обох сторін, а з іншого боку, припинили порушення закону. Життя на цьому не завершується. Я думаю, що серед нас тут немає тих, хто не планує далі жити і працювати тут, на полтавській землі, і в Полтаві конкретно. Тому я хотів би, щоб ми от конкретно поговорили. Що б там не було, я думаю, що завтра, в тому числі і закон про амністію буде проголосований. Ну, ви бачите, що зараз є певна затримка, тому що, ну, мабуть, будуть ще якісь доузгодження. Хоча, якщо по великому рахунку, то якщо домовилися на переговорах президент з лідерами опозиційних сил, то, безумовно, треба дотримуватися цих домовленостей. Ну, процес же непростий, тому я думаю, що можуть бути певні шероховатості.
Я знаю одне, що я все робив для того, щоб ми з вами тут, як тоді ми і говорили, без катаклізм, без силових протистоянь, а значить і без проблем, що хтось може бути постраждалим, прожили всі ці дні. Якщо у вас є якісь приклади, що ми не дотрималися цього слова, можете сказати. Але я думаю, що, в принципі, я сьогодні можу сказати, що ми дотримались тих обіцянок, які ми робили. Тому я прошу сьогодні знайти алгоритм ваших спільних домовленостей і звільнити сесійну залу. Понятно, що справа не чисто в цій залі. Справа в тому, що це сьогодні елемент порушення законодавства по великому рахунку. І для нас це принципове питання. Тому прошу з цього приводу висловити ваші думки, щоб ми могли або рухатись вперед, або обговорювати проблеми, які можуть тут виникати.
Дозвольте.
Да.
Олександр Васильович, в першу чергу хочеться подякувати вам за те, що ви розмову починаєте іменно взаємної поваги. Да, із-за того, що для кого які наслідки нестиме результат того, про що ви говорите. От. Ви дійсно ведете себе як полтавчанин, який знає, що він ріс і буде жити на цій землі. З повагою до людей, я при всіх висловлював свою особисту подяку. Ви не дивились, під яким хто прапором, де несправедливість, ви завжди втручалися. За це вам окрема подяка. Та ситуація, що зараз склалася, для того, щоб гідно вийти з цієї ситуації, яку не будемо зараз говорити, хто її создав, мені здається, зараз треба дати паузу в часі. От, дійсно, все рішається вже години. Ви зробили гарно з своєї сторони, що на нас не нападала міліція, не били нас, не ганяли. А ми, з своєї сторони, якщо ви знаєте, особисто призивали людей, щоб вони не зробили тих помилок, які зробили люди в других областях. Це нікому не потрібно. Але, ви знаєте, в будь-якій команді є дуже завзяті люди, які, мабуть, не встигають подумати, що буде за якимсь кроком. У нас також взаємно вийшло все дуже з повагою і З відсутністю порушень закону. Те стекло, яке там випало від морозу чи що, воно вже вставлене. Практично майнових претензій немає. От, і я так думаю, що нас в першу чергу люди не зрозуміють, які на Майдані, якщо ми їм зараз скажемо, що треба виходити із зали. Там слідкують за порядком, слідкують за інвентарем. Все буде вимито, вичищено, це ми гарантуємо. Але дійсно психологічна ситуація, вона на користь буде всім. І тим, хто на Майдані, і нашому керівництву, вам, і всім, щоб буквально в останні години не нагнітати ситуацію. От така наша пропозиція. Ну, сьогодні ми не можемо прийняти, от, і я думаю, що це буде зважено з усіх сторін, що сьогодні ми робимо те, отаке. Там теж людям не треба сидіти, вони не хочуть. Ну, от давайте не будемо прискорювати це, от, Олександр Васильович. Я ж вважаю, що все вирішать в Києві в ближайші години.
Ну, не стоїть питання, що треба сьогодні йти збирати свої речі. Але я б хотів знати, коли це відбудеться.
Ми там не будемо. Я вважаю, що скоро.
Якщо це відбудеться завтра до 24:00, ну, наприклад,
Або післязавтра.
я вам був дуже вдячний. Якщо це відбудеться до ранку післязавтра, ну хай до 10 години, я думаю, що теж це буде нормально.
Схоже на це.
Але я не думаю, що Полтава з її толерантністю повинна бути у хвості подій як в одну, так і в іншу сторону. Ви ж розумієте?
100%. Це головне.
А то ж воно тоді виходить, що вроді як в одні ворота вся ця ігра.
Там ще не дограли.
Коли вже щось десь вирішиться, тоді ми вроді як, так скажемо, вже в цій лодці попливли.
Ми ніколи не запізнимося, Олександр Васильович. Полтавчани передові.
Тим більше, що <laughs> стекло ж не від морозу <laughs> випало.
Та від морозу люди бачили, Олександр Васильович.
Олександр Васильович, Юрій Борисович, я хочу сказати кілька слів.
Ну давайте.
Ну, по-перше, ми вже співпрацюємо, і мені приємно, що мої колеги сьогодні тут за цим столом і вносили, і вносять, і, надіюсь, і надалі будуть вносити такі конструктивні пропозиції. І ви знаєте, що я ніколи не ділив депутатів по кольорам і по партійним квиткам. Тому спасибі, що ви тут сьогодні і разом з нами цю проблему, яка виникла, вирішуєте і вирішуємо її, ну, все-таки цивілізовано, і мені приємно, що так відбувається. От на попередній зустрічі Олега немає Пустовгара, у нього день народження сьогодні, іменинник, так що йому вітання із днем народження, то він приводив приклад Волинської області.
Іменинник. Двойне свято.
Він говорив, що по ментальності ми там близькі, похожі, от як там відбулося. Мені здається, що ми більше по ментальності підходимо от Чернігівській області, де от така була ситуація, і да, там депутати ввійшли в приміщення і Ваші колеги, але зібралися і сьогодні домовилися, і сьогодні покинули це приміщення. І ми тут повинні, ну, от те, що вже сказав Олександр Васильович, показати приклад. Я розумію, що багато питань, які назріли, вони вирішуються в Києві, там і в Верховній Раді, на рівні центральні органи виконавчої влади і керівників опозиції в місті Києві. Але ми тим і відрізнялися від всієї України, що своєю мудрістю, толерантністю, взаєморозумінням і завжди показували приклад того, як потрібно діяти в інтересах своєї громади. І тому я прошу оце в основу наших перемовин сьогодні покласти. От я з великою повагою відношуся, відносився і буду відноситися до всіх точок зору. Їх не буває правильних або неправильних. Людина так влаштована, і це її точка зору, і її потрібно поважати. Але є закон, є конституція, яка діє, і це теж потрібно виконувати. І нам сьогодні треба, ну, в такий непростий час от знайти ту золоту середину і оце питання врегулювати, і показати приклад всій Україні, як на Полтавщині, тому що це приклад не тільки для нас. Ми не є унікальною областю, тим більше, що ми в центрі. Хтось там біля якихось кордонів, розумієте, і думає, що так чи інакше, чи по-іншому може проблема вирішитися. Ми в центрі України, ми в духовній столиці України. І давайте всі підтверджувати це своїми діями. Тому я хочу, щоб ми все-таки сьогодні знайшли вихід з цієї ситуації і прийняли мудре, правильне, розумне рішення.
Можна слово сказати?
Да, будь ласка.
Ну, знаєте, я, на моє глибоке переконання, я бачу, що ми сьогодні стаємо свідками того, як в Україні зароджується громадянське суспільство. І те, що відбувається сьогодні в країні, це дійсно є проявом демократії. Якщо з початку цих всіх мітингів, протестів, з початку Євромайдану хтось говорив, що там є люди, які стоять за гроші і таке інше, я думаю, що за 2 місяці всі переконалися, що просто громада сформулювала певні вимоги і понесла їх до представників влади. І, знаєте, було б, мені здається, сьогодні неправильно вирішувати подальшу долю дій громади всієї області, оскільки там в залі сьогодні є представники з усієї області. Там мінімум партійних активістів, там мінімум наших якихось друзів і таке інше. Туди просто зійшлися люди з усієї області. І вони вирішили скористатися своїм приміщенням, яке їм належить, згідно законодавства, згідно Конституції. Я правильно говорю? Це є комунальна власність територіальної громади Полтавської області, якщо я не помиляюся.
І навіть якщо територіальна громада десь пошкодила частинку того майна, вона все компенсує і все виправляє. І тому сьогодні тут нам вирішувати за них, я думаю, це трохи неправильно. Коли ми сюди йшли, ми спитали в громади, там зараз відбувається віче, зібралися люди. Ми в них спитали, чи даєте ви дозвіл, щоб представники партії пішли на перемовини з представниками влади. Вони сказали, добре, але скажіть їм, нехай приходять сюди, хай вони говорять з нами. Я думаю, це є справедлива вимога. І тому вирішувати зараз питання, чи покинуть люди те приміщення, чи не покинуть тут за цим столом, я думаю, це трохи неправильно, нам треба йти туди. І там разом з громадою вирішувати. Ну і ще одне, знаєте, ми будемо там, в тому приміщенні, допоки там буде Полтавська громада. Ми не залишимося там самі без громади, але поки там є громада, поки ми там будемо. Я думаю, зі мною погодяться інші представники. Запрошували вас, Олександр Васильович. Просили, щоб ви прийшли.
Ну, давайте я, якщо можливо, два слова. Дійсно, там сидить громада, і вони доручили нам перевести перемовини, але є маленьке але, тому що тільки завтра буде розглядатись питання по амністії, і справді по цим питанням. І сьогодні вирішити конкретну дату, коли ми можемо звільнити це приміщення, сьогодні, мабуть, не зовсім, скажімо так, коректно. Але дійсно громада погоджується, що всі питання ми повинні вирішити мирно. І дійсно налаштовані на мирний перебіг цього і з нашого боку, і, сподіваємось, з вашого боку.
Шановне товариство, шановні колеги, я теж приєднуюся до думки своїх колег, але хотів зачепити ще два акценти. Нам би хотілося, звичайно, щоб пан Миронов, наш прокурор, не смоктав із пальця якісь кримінальні справи на депутатів Верховної Ради, обласних депутатів, які зайшли в комунальне майно, а більше займався боротьбою з кримінальною злочинністю, яка є в області, і де маса висяків і нерозкритих справ. Я хочу офіційно перед камерами звернутися до нього, на якій підставі СБУ, інші правоохоронні органи прослухають наші телефони і проводиться слідство, відеонагляд. Кожен з нас це відчував на собі. От хотілося, щоб він прийшов і нам пояснив, в якій ми країні живемо, чи ми будуємо демократичну державу, чи щось інше. Кожен з нас відчував прослушку, відчував цих людей, які одягнені під мітингуючих і слідкували за нами. Якщо він збирає якісь матеріали Служба безпеки або прокуратура, хай нас познайомлять з цими матеріалами. Ми маємо на це право. Я говорю це спеціально на камеру за дорученням своїм колегам. Наступне.
Сьогодні відбулася сесія районної ради в Лубенському районі. Там людей фактично чуть не побили, морозили на подвір'я, не допустили фактично в сесійний зал. Депутати між собою побилися. Знаєте, скрізь мов би нормально, а от я думаю, що Олександр Васильович там вже давно стоїть питання по цьому керівнику, як він себе веде. От як він поважає цих людей. З приводу звільнення приміщення, я думаю, що так. Уже фактично ми втрачаємо сенс перебувати в цьому приміщенні, тому що, слава Богу, хоча завдяки людським жертвам, на жаль, і пройшло багато часу, вже давно треба було прийняти це рішення, рішення про діалог. Тут я погоджуюся зі своїми колегами, що, мабуть, в Києві треба навчатися Полтаві, як вести діалог між різними політичними силами. Думаю, що варто і приїхати на Полтавщину повчитися. Але я думаю, що зараз, мабуть, теж справді буде втрачений вже сенс нам перебування в цьому залі, ми готові привести його до ладу, все, але нам хочеться почути перш за все від президента, що він підпише ті законопроекти, я думаю, він це зробить незабаром буквально, може сьогодні, може завтра.
Який законопроект?
Ну, закон, який прийняли, да.
Які прийняли тільки.
Про амністію і так далі. Я думаю, що завтра буде сформований уряд. І я думаю, що наша громада, яку ми представляємо, яка там є, вона не буде проти того, щоб ми вийшли звідтіля і звільнили це приміщення, навели там лад. Тим паче ми згодні разом наводити то, що трошки. Так само, як вам силовики тут нашкодили матеріально, так само там трошки ми позатирали. Я вам скажу одне, люди за один день, і на камеру кажу, приходили, жертвували за один день 26 тисяч.
31 тисячу перший день.
За другий день ще 31, да, за другий день теж. Так що ми готові використати ці кошти, щоб допомогти навести там. Тепер наступне. Знаєте, я думаю, що мітинги будуть проводитися. Звичайно, що ми зал покинемо, вийдемо, але ми хотіли з вами теж домовитися, що, знаєте, такі великі морози. Олександр Васильович, я знаю, що ви шануєте полтавську громаду в зв'язку з вашими діями. Хотілося, щоб десь люди справді мали можливість просто зайти погрітися або сходити в туалет під спільну відповідальність, під спільне патрулювання. Таке буде у нас до вас прохання. Зал, звичайно, ми однозначно, я думаю, що громада погодиться звільнимо і такі будуть наші пропозиції. Я думаю, що довго чекати не прийдеться. Все залежить, я перепрошую, але я так скажу по-народному, від вашого шефа, від президента. Наскільки він швидко відреагує і підпише те, що прийме Верховна Рада.
Ну, шановні друзі, давайте ми так домовимося. Я ж сказав те, що я сказав щодо строків. Якщо треба піти до людей, те саме сказати, я готовий зараз піти. Але я думаю, що ви могли би сьогодні самі їм передати наші перемовини. Якщо ви наполягаєте, будь ласка, ми зараз сходимо.
Я думаю, що варто завтра, мабуть, чи
Я думаю, що якщо телеканал Лтава об'єктивно висвітлить цю розмову, то
Сьогодні не обов'язково.
Так як?
думаю, що
Один к одному покажемо. Ми ж домовилися, по-моєму, ми не порушили.
Ну, було б логічніше, якщо завтра будуть прийняті ці рішення, це буде нормально прийти там.
Просто я хочу сказати про що? Про те, що Я гарантую те, що ви сказали в кінці, щодо можливостей там проведення певних зібрань, а не тільки туалетів. Тому справа не в цьому.
Ми гарантуємо порядок
Просто ми повинні з вами бути свідомі того, що ми по багатьох питаннях в критичну ситуацію більш складних знайшли мужність, я так розумію, з обох сторін утриматися від речей, які могли відбутися. Тому я прошу сьогодні, так скажемо, і людям пояснити таким чином, що є певні речі, які ми також повинні б зробити для того, щоб виглядати, так скажемо, всім сторонам цивілізовано, розумієте?
цивілізований.
Ну, якщо будете там 3-4 дні продовжувати, раді чого це все, значить, ну, я не думаю, що це, так скажемо, на користь буде працювати. Тому що, ну, я думаю, що навіть те, що сьогодні вже прийнято, і буде завтра, я впевнений, що знайдуть і по закону про амністію, домовлено все. Просто я так розумію, що сьогодні там також от є певні неузгодженості між речами, але я думаю, що там уже не між політичними силами, які ви сьогодні тут представляєте, а треба знайти вплив на інші структури громадські об'єднання, які сьогодні, мабуть, ще, так скажемо, не дають згоди або більш радикально побудовані.
Так, по кабінетам катаються щось.
Тільки що йшов брифінг першого президента Кравчука. Ну, він там серйозні речі сказав в зв'язку з тим, що до завтра перенести прийняття закону про амністію. В принципі, закон готовий. Так сказав Кравчук, а він був на фракціях на всіх присутній. Ну, сьогодні президенти, хто бажав, три попередні президента приймали участь. Тому він був на фракціях опозиційних і всі там один голос. Там не стоїть питання сьогодні, що ж не доробили в текстах цього закону. Тому ну, він сказав одну дуже серйозну річ. Якщо ті домовленості, які були вчора досягнуті між президентом і трійкою опозиціонерів, якщо вони з якоїсь сторони не будуть виконуватися до кінця, як вони вчора домовились, розумієте, то тоді це серйозна загроза. От в чому сьогодні ситуація? Я думаю, що вони схватить, так скажемо, сьогодні і мужності, і розуму все-таки до завтра цю ситуацію закінчить. Тому ми не наполягаємо, що це було завтра до прийняття рішень зроблено.
Давайте ми от собі поставимо за мету. Ми повинні продемонструвати і не тільки собі, а й полтавському люду, що ми це зробили. А все інше, якщо треба буде, нема питань, ми це зробимо. Але повинні зайти туди представники обласної ради, і питання не стоїть же там в якихось грошах і так далі, і тому подібне. Ви ж тут троє депутати обласної ради. Ну, наскільки нам відомо, що великих там проблем немає.
Нема.
Да.
Все акуратно.
А попилісосить, помить, а якщо замінити якийсь ковролін, то я думаю, що Полтавській раді від імені громади вистачить ресурсу прийняти якесь рішення, якщо буде потрібно. Чи щось підкрасить, чи щось там почистить. От. По оперативним даним, ну, вони не від контррозвідки, а від нашого завхозу, який з вами обговорював і знімав проблему комп'ютерів. Вона ж була. То ця жінка каже, що в принципі вона в обморок не падає від цих там проблем.
Ні, вчора навіть санстанція була, навіть санстанцію залучали для дезінфекції, щоб все було гаразд.
Що-що? Ні, ну да, це все понятно. Тому тут я не думаю, що будуть у нас якісь проблеми. Просто прохання і людям це все діло пояснити, і вийти на якесь рішення. Ну, от давайте ті рамки, про які я кажу, на них зупинимося сьогодні і підемо працювати. Що, Андрій?
Олександр Васильович, ну дійсно, ви правильно кажете, що є відповідні структури, які дійсно налаштовані достатньо радикально. Ми повинні поважати сьогодні їхню думку. Багато хто з присутніх там був на Майдані, багато хто був ті, хто приймали участь у бойових діях і так далі. Ну, я умовно кажучи, кажу бойові дії. І ми повинні поважати думку цих людей сьогодні, бо інакше, якщо ми цього не будемо робити, ми втратимо цей контроль за цю енергію протесту народного. Це по-перше. По-друге, я думаю, що якщо ви все-таки завтра прийдете і виступите перед громадою, я думаю, що ваших особистих відповідних гарантій незастосування силового варіанту для громади буде достатньо для того, щоб ми поставили, я думаю, мене колеги підтримають, питання перед нашою громадою, перший крок зробити, про деблокування приміщення. Я думаю, що те, що там сьогодні забарикадовано і так далі, щоб ми цей процес розпочали. Я думаю, ваших особистих гарантій, коли ви прийдете до громади і виступите перед вічі, буде достатньо, щоб ми звернулися.
Коли це буде завтра?
Завтра.
Ну, коли?
Ну, зазвичай в 17 годин у нас вічі.
17:30, давайте так.
Давайте домовимося по часу, коли буде зручно вам. І тоді, я сподіваюся, ми тоді зможемо відповідним чином розібрати барикади, тобто піде процес, розумієте?
Да, ми...
Піде процес.
А завтра буде прийнятий закон, як ви правильно кажете. Наскільки мені відомо, наскільки я чув з повідомлень, там певна норма є в законі, що закон вступає в дію після звільнення всіх приміщень по Україні і автодоріг, так, здається, сказала Лукаш, да?
Ну, навколо цього, я думаю, сьогодні зараз йдуть там дебати.
Ну, можливо. Но ми будемо завтра знати про це, так? Ми будемо знати. Тому, коли ми будемо вже знати механізм цього закону, ми будемо мати змогу казати нашим людям про те, що для того, щоб ми мали змогу звільнити всіх тих, хто сьогодні заарештований, в тому числі в Кременчуці, ми повинні робити кроки. І це буде нормально сприйнято громадою. І це буде нормальний шлях зараз одне одному назустріч. То я переконаний, Олександр Васильович, вашої особистої гарантії завтра, сказаної людям, буде достатньо для того, щоб ми цей процес почали. Тому в мене до вас така пропозиція, сподіваюся, всі колеги мене підтримають.
У вас вона вже об'явлена, це зібрання, чи його можна рухати по часу? Ну, я маю на увазі, не в 15, не в 17, хоча б в 16.
Ні, у нас воно йде кожен день в 17, тобто це вже заведено на протязі 2 місяців.
Ну, добре, ладно, нема проблем. Тому.